Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Якось так майже непоміченим пройшло повідомлення про те, що прем'єр-міністр у м, Словаччини Фіцо нібито звинуватив Зеленського в тому, що той хотів його підкупити. Так. Ну, звичайно, це, як на мене, доволі абсурдне звинувачення, тому що він уже давно, <laughs> як кажуть, підкуплений і іншою стороною. Так. Тому йому вже міняти, так би мовити, руку <laughs> у цьому процесі не випадає, бо його ж уже раз е, ледь не ліквідували, то можуть, як це так московити люблять говорити про це, можемо повторити. Так, так. Так що, ну, справа, навіщо це все було заявлено, навіщо це все було сказано? Ну, для мене це очевидно. Тобто, нібито Фіцо заявив про те, що е, його намагалися підкупити з грошей, які виділяються Україні, і так ніби й було і е, сказано, що з тих грошей, які виділяються Україні із заморожених московських активів. Так. Отже, тут ключові слова: гроші із заморожених московських активів по всьому світу. Таким чином, тут, як кажуть, прямий натяк і до гадалки не ходи про те, що ну навіщо ви даєте цим українцям гроші московські? Вони ж все одно їх не будуть використовувати за призначенням. Так. Вони будуть їх використовувати, ну, по-перше, розкрадати, а по-друге, будуть використовувати на підкуп, так, державних діячів в різних країнах. І тоді е, виникає одразу тут уже, якщо, як кажуть, їхній логічний ланцюжок потягти, то тоді виходить так, що хто там де нам що не збирається надати чи надає якусь допомогу фінансову чи е, допомогу зброєю від держави, то це він робить тому, що його підкупили. Так. <laughs> Ну от е, абсолютно все зрозуміло і просто, і зрозуміло, звідки ростуть ці ноги. Е, Звичайно, що сам Фіцо, враховуючи його I Q, <laughs> навряд чи міг додуматися до таких складних е, комбінацій. Так. <laughs> І многоходовок, говоря по-русски. Це все йде з Москви, де там тисячі людей сидять у відповідних інститутах і голови, узявши голову, узявши в руки, думають, що б яку б ще каку зробити для України, що б ще таке придумати ось е, на рівному місці. <laughs> Тому що тут приходиться придумувати. Для них то й придумувати не треба. В них е, кожен день свято маразму і, і, і всього іншого. Ну, наприклад, там учора збиття літака, так, пасажирського, чергового. Так. Ну, що буде сьогодні, ми не знаємо. Але буде, тому що вони так влаштовані, ці московити андрофаги. Вони самі не живуть і намагаються не дати жити іншим. Це їхнє просто життєве кредо.